Вітаємо! Ми Кротова Олександра.
Та Столяр Софія.
Хочемо представити вам наш короткометражний фільм на тему надмірного споживання текстильної продукції «Shopping Addict».
Ми мали на меті висвітлити понаднормову купівлю речей, що спричиняє екологічні проблеми людства: забруднення повітря, вирубка лісів, переповнені сміттєзвалища, витрата води. Наприклад, для виготовлення 1 кілограму котону потрібно 20 тисяч літрів води, а кожні 5 хвилин 10 тисяч одиниць одягу відправляються на сміттєзвалище.
Як і більшість з нас, наша головна героїня – це жертва надмірного споживання речей. Але впродовж фільму вона усвідомлює, якою дріб'язковою була, та починає розуміти, завдяки якій важкій праці та кількості ресурсів виробляються речі.
Гаслом фільму є вислів "We buy things we don't need, with money we don't have, to impress people we don't know." Обурлива на перший погляд, але правда, яку починає розуміти головна героїня, і яку після перегляду фільму має зрозуміти кожен.
Кожна річ може бути стилізована багатьма способами, задоначена нужденним або навіть покращена власними навичками шиття, роблячи її циклічною у вжитку.
Фільм було змонтовано за допомогою Sony Vegas Pro. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!